Будь ласка, не крашнися. Будь ласка, не крашнися. Я завантажую свій світ на 1.17, мені дуже страшно. Дуже щось взагалі дуже дике малюється.
Це, короче.
Пістолет. Мене уб'ють.
Ні, то чапля була. А тепер це квадрат.
Будь ласка, не. Та ладно.
А тепер комп'ютер зривається.
Доста довго. Дуже погане передбачення, будь ласка, мене не викине куди-небудь.
Тебе викинув.
Мене не викинуло, просто ще нічого не прогрузилося. Все добре? Да, я біля своєї хати. Фух, я жива. Привіт! Недавно мені прийшла ідея у голову знімати Майнкрафт летсплеї, тому сьогодні запрошую вас подивитися перший мій летсплей, серйозний більш-менш. Той, що я викладала перед тим, не зовсім враховується, тому що я там просто показала свою базу, чисто для того, щоб була як нульова серія. Сьогодні у мене в планах переробити свою шахту, зробити до неї нормальний ліфт і, мабуть, трохи задекорувати свою базу. Отже, гадаю, треба почати з того, що в мене тут і немає шахти, я просто почала тут викопувати поки що гігантський паралелепіпед. Нащо? Ну, тому що я думаю, що коли я закінчу все файно оформлю, то воно буде виглядати круто, і, можливо, я там щось построю всередині. Спочатку мені потрібно викопати все це каміння, що зайняло дуже-дуже-дуже багато часу, тому що тоді я ще не додумалася зробити декілька кирок якихось сильних і зачарувати їх, наприклад, на незламність чи ефективність. У мене була тільки одна кирка, хоча у мене близько стака діамантів. В общем, це зайняло дуже багато часу, але пізніше я вже додумалася зробити декілька кирок, і все було набагато швидше. Чомусь я сподівалася знайти більше діамантів, розкопуючи все це. Я знайшла тільки дві жили, і з моєю киркою на вдачу 2 вийшло викопати тільки десь 10 діамантів. Мене це трохи засмутило, але в принципі в мене немає великої потреби в діамантах зараз.
Я довго думала над дизайном шахти, але потім вирішила, що буду її робити в адському стилі. Підлога та стеля будуть із чорнокаменю, тобто із кирпичів з чорнокаменю, а стіни, мабуть, із Nether Bricks. Я не пам'ятаю, як вони називаються. Коротше, червоні такі, з яких роблять ці фортеці адські. Тому я пішла копати чорнокамінь, і я дуже-дуже щось багато на це часу потратила. Я бігала в пекло, ад, не знаю, незер, як то називати, десь 3 рази чи 4 за чорнокаменем. Я кожен раз, коли йшла копати, то набивала почти повний собі інвентар, і все одно мені постійно не вистачало. Коротше, я дуже задовбалася з цим чорнокаменем, але в кінці в мене навіть залишилось декілька лишніх стаків. Отже, коли я закінчила з приблизно половиною підлоги, я вирішила зробити перерву від цього і пішла доремонтувати свою ферму тростини, тому що я не могла зрозуміти, як там працюють ці от воронки і так далі. І, здається, в мене вийшло, і воно нормально тепер працює. Просто інколи туди заходять барани і кури, і вони все одно зупиняють вагонетку, і воно перестає збирати. Потім я приступила до того, що я дуже давно вже хотіла зробити, це водяний ліфт, тому що мене дуже задовбала ця драбина. Спочатку я не дуже розуміла, як він працює, але потім я більш-менш згадала і все добре, здається, построїла.
І все, я добудувала стіни до ліфта, залила туди водичку, лиш я не знала, як внизу зупинити воду, тому я просто заставила рандомними блоками, і цей ліфт дуже довгий час виглядав як гуно собаче. Потім я поставила ламінарію у цей ліфт для того, щоб перетворити неповні блоки води на повні і щоб по ним проходили бульбашки від піска душ чи від магми. Потім був перший тест цього ліфта, і він був успішний. В принципі, тут тяжко щось зламати, щось неправильно построїти. Тут дуже простий механізм. І в мене знову закінчилася цегла, тому на деякий час я на це забила і пішла робити стіни. Як виявилося, на стіни треба теж дуже багато разів бігати в пекло і збирати цей клятий незирак, чи як оця от червона штука називається. Тому що я щось думала, що в мене вдома дуже багато валяється цього. А як виявилося, ні. Отже, я замінила стіни на цю от гарну цеглу, і потім я почала копати початки для тунелів. Потім, коли мені треба буде, я буду саме в тих місцях копатися. І трохи їх оформила сходами, для того, щоб не було так нудно. І ось стіни вже також готові. Тепер переходжу до освітлення, тому що ці факели виглядають дуже вбого і до того, що вони криво стоять. Спочатку я думала, що я взагалі не буду використовувати ніякі ліхтарі, або якщо використовувати, то оці от голубенькі такі. Але потім, коли я пішла добувати грибосвіт, я зрозуміла, що ні, нехай ліхтарі будуть, тому що я дуже-дуже сильно задовбалася добувати цей грибосвіт. Я добувала його не в пеклі, а я вирощувала його в себе в світі, тому що я боюся ходити в пекло. І не знаю чого, там дуже страшно, і мені здається, що мене гра дуже сильно глючить, коли я ходжу в то кляте пекло. Ті гриби то дуже високі виростали, то вони виростали і на них жодного грибосвіту не було. Коротше, я дуже задовбалася з ними, але я все-таки накопала потрібну кількість для підлоги.
І також, щоб в моїй шахті не було надто нудно, я вирішила по кутам поставити статуетки типу кристали. Отже, я вирішила поставити обсидіан, флюорит, лазурит та рожевий кварц. Насправді, я хотіла замість рожевого кварцу спочатку поставити аметист, але я думаю, що якщо ставити аметист, то краще піти його десь ходити копати, шукати, бо дуже файний блок і звук у нього дуже класний. Але потім я подумала, що краще на паралельних кутах будуть стояти непрозорі кристали і прозорі. Отже, я зробила з одного боку флюорит, а з іншого рожевий кварц із скла зліпила. Шахту я закінчила, тепер переходжу до декорації моєї бази, тому що мені здається, що вона занадто нудна. І отже, я почала із цього невеликого болота ззаді, я його трошки розкопала, щоб воно було більше, і поселила туди свого першого аксолотля. Після того я трохи відклала оформлення цього болота і перейшла на оформлення острова з бараном. Отже, я зараз стою на цьому от невеличкому острові біля мого дому. І тут часто тусувався цей от баран, тому я вирішила для нього зробити оцей от острів окремо. Я тут щойно замінила весь пісок і гравій на землю, для того, щоб тут було все так файно, акуратно. І я думаю, що його буде звати Олександр, або не знаю, може йому якесь треба більш goofy ім'я. Ні, Олександр не goofy ім'я, просто <laughs> мені смішно від того, як вона на англійській, коротше, пишеться. Олександр або Олександр, я не знаю, бачила. Well, коротше, зараз ще подумаю, я йому ще хочу квіточки наставити. Коротше, буде острів для Олександра. Що ти ореш? Дебіл вообще, чи що? Як ненормальний оре, я в шоці з цих баранів. Поки чекаємо, доки воно заросте, я йду йому ім'я напишу. І не тільки йому, як ви бачите, у мене 4 бірки в інвентарю. Бо у мене є ще 3 аксолотлі. Тут 2, рожевенький і голубий. І ще один в болоті. Тепер йдемо думати імена для них. Ну, мого першого аксолотля, він коричневенький, його буде звати Роджер, бо він виглядає саме як Роджер. У мене із сестрою є один дуже крутий мем з Роджером. Я його не буду розказувати. В общем, мені дуже сподобалося це ім'я, тому одного <laughs> мого аксолотля буде звати Роджер. Тепер для барана би щось придумати. Я так і напишу, в принципі. Даже з малої букви. Олександр. 3000.
Oh my God, оце буде потужний баран, оце я розумію. Паскуда ти. Олександр 3000. Да, це саме те, чого я чекала. І тоді вже заодно Роджера назвемо. От було це для Роджера, я його трохи трансформувала. Де ж ти? Братан? А де братан? Ей. Братан. Ти куди дівся? Ну що, помер? Де Роджер? Ні, брате. Блін, Роджер помер. Жалко, хороший чувак був. Отже, я випускаю тепер голубенького, такого світло-голубенького і рожевого. Будь ласка, хоча б ви не умріть. Насолоджуйтесь своїм новим домом. Ех, жалко, що Роджер здох, тобто помер. Кажу ж, хороший чувак був, добрий такий, знаєте, щедрий, життєрадісний. Та, Олександре? Він мені киває, капець, він знає Роджера. Тепер у Олександра просто чудові умови для існування. Я сподіваюся, там не будуть спавнитися моби. Йому дуже весело, йому надзвичайно весело. Після того, як Роджер зник чи то помер, я не знаю, я вирішила, що потрібно це озеро зробити більш безпечним, тому я проставила по його периметру полублоки для того, щоб аксолотлі не тікали. Думаю, що Роджер просто один раз виліз з озера, і він кудись пішов і не встиг повернутися назад у воду перед тим, як він помер. Або ж він доповз до мого ліфту, його затягло вниз, і він потім вмер на магмі. У мене такі теорії. І після того, як я закінчила, я повернулася до себе додому, відкрила один сундук і побачила там оці от Ancient Debris, і виявилося, що в мене якраз їх достатньо для одного слитку. Я спочатку не знала, приробити його до своїх інструментів чи до броні, але потім подумала, що краще вже зробити собі сильну броню. У мене вже є сильна кирка, мені із інструментів нічого більш такого витривалого не треба. І ось я зробила собі нагрудник, і він просто fire, він дуже-дуже крутий, особливо зачарований. Мені дуже-дуже подобається ця броня. Тому в наступних серіях, я думаю, буду майнити більше цих от древніх уламків. Я не знаю, як то називається, я тормоз. Для того, щоб собі зробити повну броню і щоб я була swag.
Отже, підводжу підсумки. За цю серію я поремонтувала свою ферму тростини, я збудувала собі нормальну шахту, і також я зробила гарне озерце для моїх нових домашніх улюбленців. Я зробила класне озеро для своїх аксолотлів. І, звичайно, що найголовніше, це острів для Олександра 3000. Тому що тепер, як він мій новий друг, я йому, звичайно, що мала зробити дуже гарну, хотіла сказати хатку, але у нього немає хатки. І він на привізі, тому що він щось постійно тікає в океан або до мене додому. Я його не пускаю, у нього тепер є свій острів, він має там сидіти. Або його чекає execution. Отже, на цьому все. Дякую вам за перегляд. Сподіваюся, що вам було цікаво, або ви просто включили це відео для того, щоб рембало на фоні. Дякую за перегляд, бувайте! Іду в пекло забрати ресурс.
Привіт, підписники Саші. Це її сестра.